Так.
Щоб це не були токсичні стосунки з дитиною від самого народження.
Так. Зараз я поясню. <clears throat> Є чотири форми прив'язаності, та ось те, що формується, і зараз в кожній я поясню, яка поведінка мами це формує. Надійна прив'язаність – це коли мама турбується про свою дитину. Що вона робить? Обіймає її, <clears throat> цілує її, розмовляє з нею та не відлучається надовго від дитини. Тобто вона тілесно і емоційно, фізично знаходиться постійно з дитиною. І вона формує надійну прив'язаність. Тобто дитина плаче, мама підходить. Дитина хоче їсти, мама годує. Та? Тому що е, радянські психологи навчали, якщо дитина плаче, нехай плаче, наприклад, не підходьте. Та?
Мгм.
Це було хибне таке виховання. Отже, мама емоційно, фізично постійно знаходиться поруч, і це формує надійну прив'язаність. А тепер поговоримо про дисфункціональні прив'язаності, де мама є холодною, наприклад. Е, друга форма прив'язаності – уникаюча, відторгуюча. Це коли формується, що світ для мене небезпечний. Наприклад, мама постійно роздратована, мама постійно незадоволена, мама постійно критикуюча, знецінююча. Та? Тобто для мене мама ж це всесвіт, вона стає небезпечною. Та? І мені тоді хочеться уникнути цього спілкування, якось відторгнути його, та, для того, щоб себе захистити. В подальшому в дорослих стосунках це буде як відображатись? Якщо хтось до мене щось хоче, та якось наблизитись, я буду не довіряти, та, я буду уникати цього.
Тобто, власне, оце перші такі е, токсичні стосунки, вони починаються з мамою, або з батьками в цілому, так?
Так. Мама формує ставлення до світу, формує е, соціалізацію та формує ось це спілкування «я всесвіт», і це ж в дитині закладається, і потім ми несемо це в дорослий світ. І безсвідомо, несвідомо ми переносимо це на стосунки і в особистому житті.
А от давай тут проговоримо, е, як е, розуміти, що ти опинився в токсичних стосунках. Тобто, які фактори про це мають говорити вже в дорослому житті?
Зараз я, зараз я розкажу, але додам ще два. Та, е, третій тип порушення прив'язаності – це коли тривожний тип, та, тривожно зациклений. Це коли я розумію, що зі мною щось не так. Та, тобто Світ добрий, зі світом все в порядку, зі мною щось не так. В дорослому житті я буду це переносити на стосунки. І що? У мене, наприклад, аб'юзер з'являється, або людина, яка мене ображає, або знецінює, або критикує. І я кажу, ні-ні-ні, з ним все в порядку, це зі мною щось не так, розумієш?
Угу.
І це буде то знову відображатись. І четвертий тип – це тривожно уникаючий, це коли і зі мною щось не так, і зі світом щось не так. Тобто ці чотири форми прив'язаності, які формуються з дитинства і потім переносяться на життя. І як я...
А це...
Угу.
Пробач, зараз знову напишуть, що я перебиваю тебе. Е, ну, я така людина. Це не тому, що я не поважаю Світлану, боронь Боже. Е, диві, дивись, е, а от чому люди опиняються в токсичних стосунках в дорослому житті? Це і є чотири фактори.
Так.
А якісь інші є ще? Чому люди в дорослому житті можуть опинитись в токсичних стосунках?
Ось це є база, через яку опиняються в токсичних стосунках.
Все. Знову все в дитинстві.
Так. І, і тепер доросла людина, яка зростає, зустрічає чоловіка, наприклад, або жінку, неважливо, та партнери зустрічаються. І у мене всередині є вже сприйняття ось цієї прив'язаності, як я формую стосунки. Мені і всім людям хочеться що? Бути потрібним, в безпеці, і, і коханим, і визнаним.
Коханим, коханою.
Та? Нам потрібно, щоб всі ці потреби задовольнялись із середини. Але чи можу я це зробити? І людина починає шукати стосунки і приходить до неї, наприклад, ми знаємо,